Мій наш шанувальник щойно підтвердив на прес-конференції, і ми повідомимо вас. Але спочатку не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк, щоб нічого не пропустити. Головний тренер київського «Динамо» Мірча Луческу після перемоги над «Минаєм» з рахунком 2-0 у 20-му турі Українська прем'єр-ліга дав ексклюзивне інтерв'ю і своїми заявами змусив занепокоїти шанувальників українського футболу. Він розповів, що двоє ключових гравців вибули з-за травм, через що у вболівальників було цікаво, коли вони повернуться в команду. Але, незважаючи на негаразди, Луческу вірить, що «Динамо» ще може здобути золоті медалі в цьому чемпіонаті, адже це клуб з традиціями та історією в українському футболі. Проте тренер не приховував свого невдоволення упередженим арбітражем, який завдав шкоди команді в деяких матчах. І навіть говорив про формування нового покоління молодих гравців, які набираються досвіду і в перспективі можуть вийти в основу київського «Динамо» і навіть збірної України. Попереду ще 10 матчів, тому вболівальникам клубу не терпиться побачити команду на полі та сподіватися на одужання травмованих гравців. Чи вдасться «Динамо» досягти поставлених цілей цього сезону? Слідкуйте за майбутніми іграми, щоб дізнатися. ІАФН. Що ви думаєте про цю новину? Залиште свою думку в коментарях і слідкуйте за оновленнями, щоб нічого не пропустити.